Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, прости, спаси скоріше. Молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, до ікони якої молимося ми 10 днів, кажучи щиро слова: достойно є воістину величати тебе, Богородицю. Слава Ісусу Христу і Пречистій Марії, слава Україні, героям слава! Глянемо наших героїв, які віддали життя за Україну, кращу долю, нашу волю, за наше щастя, завдяки яким ми ще мали можливість, час дізнатись за пророцтво УПА, зробити якісь більше добрі праведні справи, більше вимовити щирі молитви, посвятити дні посту за те, щоб скоріше Бог прийшов з воскреслими святими, не всіми прийде Господь, а саме з найпотрібнішими, найкращими, як сказала Божа Мати. Згідно Божих пророцтв, згідно пророцтва УПА, згідно 20 глави Откровення Івана Богослова, не з гробів, не всі, а власне саме в тому числі Божих обранців, що має воскреснути з небес сонця, а як саме щодо храмів, на яких будуть хрести, на яких будуть ікони, власне, які мають найбільше зійти з 324 храмів, має зійти аж 200 в Україну, з них 77, разом з Божою золотою столицею, разом з срібним палацом Богородиці до нас, власне, в область. І ця область головна в Божих планах, і в цій області Бог дає особливі свої знаки за те, що Він саме сюди має прийти. Цих знаків, що в пророцтво УПА саме більше вірять франківці, на другому місці львівці, львів'яни, на третьому тернопільці і на четвертому закарпатці і буковинці. Інші люди теж з інших областей вірять, але, на жаль, це меншість людей, але це співпадає з пророцтвами Христа, що Він казав, що коли Він має прийти до світу, то чи знайде Він віру, чи зустрінуть його люди, власне, чи не будуть не думати, що це щось від лукавого. Бо Ісус сказав, що з'являться лукаві лжехристи, за якими люди в більшості будуть іти. Більшість буде зведена, навіть люди вибрані. Тому старайтесь, дорогі мої, бути серед меншості людей, серед тих, які найбільш побожні і які саме мають пророчі сни, видіння, які зв'язані з пророцтвами УПА, які совісно багато років кажу в інтернеті.
Я щодня.
Вітаю вас у 1695-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Я Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР.
Павло Дністер з Івано-Франківська. Сьогодні маємо понеділок, 17 жовтня 2022 рік. Найкраще побажання вам, дорогі краяни, християни, а також ті люди, які інших націй, інших вір є з нами, з нашими козаками у священній боротьбі проти антихриста Путіна і інших потвор зла, які хочуть опанування нашої Богом даної землі і хочуть диктатуру свою сатани встановити і в Україні, і по всьому світі ці бісові діти. Щоб того не було, щоб скоріше Господь Бог дав нам перемогу. Моя особлива проща нині була до Воскресного Хреста України. Ви бачите, він позаду мене є. Славний хрест, який перший встановлений в Франківську при молитві хлопців, дівчат, соколят, козаків наших у день пам'яті героїв 23 травня 1995 року. І в тій ситуації позаду є Вовчинець гора, на яку має зійти срібний палац Богородиці, а внизу є славне село Вовчинець, яке входить у Івано-Франківську міську раду. Таке село тільки одне у нас є, власне, з назвою в Україні. І також у нас там ще далі місто Івано-Франківськ, а це село з східного боку, а з західного боку є село Лисець. І я вам говорив, і є відома хресна дорога УПА з 2008 року, що буде той час, коли у нас стане, власне, <clears throat> там, де Вовчинець село на цій горі, що показую вам, де хрест є, і на фоні цього хреста буде видно срібний палац Богородиці 7-кілометровий. А, власне, там, вдалині, де є моє рідне село Загвіздя, де є село Лисець, де є знаменитий Чорний ліс, що сьогодні я дам пісню згадки, що там найбільше боролися повстанці, там найбільше Дух Святий, там в цьому році найбільше підпеньків родили. Бог показує саме там, де наші партизани ходили, молили Бога, щоб була наша золота осінь перемоги, щоб наше свято УПА було славне, гарне, вже без ворогів, без зрадників. Ну, Бог захотів ще відтягнути той час і дати то свято після свята УПА. Але ми віримо, що саме в цій осені воно би мало бути, але після всіх тих страшних подій, що я, власне, вам в попередніх відео від Бога Божої Матінки говорив. Ну і позаду мене буде видно 12-кілометрове місто Куб золоте, яке описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Почитайте, дорогі мої.
Откровення Івана Богослова, і говоріть за те, моліться за те, бо саме так воно має бути, як Бог передав. Головне це збагнути, до цього приготуватись і не панікувати, коли будуть страшні події скоро в Україні, що Бог це допустить, що ми зрозуміли, що тільки пришестя Його поборе все те зло, що підніметься з дня на день. Ну і подивимося трошки новини великого такого трагічного дня сьогодні України, що я говорив, що Цей тиждень буде особливо кривавий. Готуйтеся, тому що до 27 жовтня богом прокляті рашофашисти планують захопити не тільки Київ, а багато чого зробити злого. До 7 листопада взагалі здобути свою перемогу, до 4-го вони до Казанської Богородиці, а 7 листопада проводити парад переможців у Києві. Їх така шиза, поживемо, побачимо. До того може бути відключене світло, що і новин не буде, і зв'язку, інтернету не буде, і так далі.
На годиннику 11:00, а на прямому репортер. Тож одразу до головних новин. Унаслідок атаки Києва стався вибух у житловому будинку у Шевченківському районі міста. Надзвичайники врятували 18 людей. За попередньою інформацією, іще двоє мешканців залишаються під завалами. На місці продовжують гасити зруйновані будівельні конструкції та розбирають завали. Там уже працює наша знімальна група, тож подробиці вже незабаром. Росіяни атакували Київ та область близько 7 ранку. Вибухи пролунали у Шевченківському районі. Це середмістя столиці. Міська влада повідомила також і про пожежу у нежитловій будівлі та пошкодження кількох житлових будинків. Загалом відомо про 4 прильоти по Києву. Через обстріли на окремих ділянках у центрі міста перекрили рух транспорту. Водночас обласна влада повідомила, що у області спрацювали сили ППО. Міський голова Києва Віталій Кличко показав уламки дрона «Камікадзе», яким вранці атакували столицю. На безпілотнику видно напис «Герань-2». Зазначу, що так росіяни маркують дрони, які закупили у Ірану. Росіяни вдарили по критичній інфраструктурі на Сумщині. Про це повідомив керівник області Дмитро Живицький. Ворог атакував Роменський район близько 5 ранку. Там є постраждалі. Окупанти знову обстріляли і Запорізьку атомну електростанцію. Наразі вона знеструмлена. Унаслідок обстрілу відключилася остання лінія зовнішнього живлення ЗАЕС. Про це повідомили в Енергоатомі. Там зазначили, що росіяни змінили тактику і тепер намагаються шантажувати Україну та увесь світ ракетними обстрілами дистанційних підстанцій, через які живиться АЕС. Збільшили кількість калібрів на кораблях у Чорному морі. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Загалом у акваторії моря маневрують 6 ворожих кораблів.
Чорного моря тримається помірна штормова погода. Вороже корабельне угрупування без змін. 6 кораблів, серед яких один ВДК, 2 надводних ракетоносії споряджені 12 калібрами. Пам'ятайте про загрози і ризики. Ракетна небезпека і атаки дронами лишаються актуальними. Прогулянки узбережжям також можуть бути небезпечними з огляду на ризик виносу штормовим морем мін.
І ось тут росте явір, знайшов я його напроти стовпа електричного. Також там дубок далі росте, що я їх посадив на згадку, як Божа Мати мене вела цим місцем і показала срібний палац свій, що має стати, що тут я бачив. Ось ви бачите, там Франківськ, а внизу не видно Христа. Ну, ви бачите, там церква сіяє Володимира і Олі.
Нагадаю, що такої формі, як той храм, мають зійти однохресні чудохрами по всіх областях України, 4-5, з яких воскресне по 1000 святих. Ті ж храми зійдуть деякі країни світу. Зокрема, у Португалію Фатіму, у Францію Люрд і в Іспанію Гарабандал, і також у Польщі, там, де Ченстохова. Це станеться в четвер, в той же день, коли прийде Господь Бог до України і до світу.
Воскресне по 1000 святих, 500 людей військових на білих конях, а 500 цивільних, 100 дітей, 100 священиків, 300 відомих в тій місцевості саме людей, які прибудуть до своїх рідних, близьких. І отам вдалині село Колодіївка, дуже гарне патріотичне наше село, а далі за ним інші села, ну і буквально кілометрів 10 до потоку Дністра. Ось. А оце, власне, та козацька долина. Я вам говорив, що тут дуже багато людей збереться, що Бог мені показав це все.
В пророчих снах, видіннях і не тільки мені, а й іншим людям Божим.
Люди з цього села також бачили палац Богородиці, подібний на ратушу. Ось, отам уверху, бачите, знак Христа. І саме там буде вершина та 7-кілометрова, то яка вона буде висока. Ось, та будова срібна, в яку зможе вміститись близько 40 тисяч людей, як я зрозумів. Ось. І подякуємо Богу за цей чудовий день, за цю таку пору, як ніби має наступати весна, а не зима. І хай буде скоріше перемога наша свята. З Богом на многая і благая літа. Хай звучить остання молитва Ісуса Христа, повторяйте її, тому що через ваше серце, що ви прийняли причастя, буде молитись сам Ісус. Відчуйте поклик Його, не слухайте, хто там вам що говорить, власне, а самі слухайте голос своєї совісті. Ісус сказав, самі судіть, що є правда. Ісус буде найбільше вас питати, чому ви не повірили у те слово, яке повірила меншість людей. Не йдіть за більшістю, будьте серед меншості, бо меншість, на жаль, йде за Ісусом. Меншість, на жаль, буде спасена, залишена на цьому світі, а ми молимо, щоб більшість людей не пішла до пекла, пішла до чистилища, а з часом дійшла до Божого раю і подякувала Богу. І гості із сонячного раю, власне, переходила до своїх рідних, до своїх близьких, до нашого Богом даного чудового райського краю, який стане новим сонцем. І буде створена нова земля, але про це трошки така премудрість, що зразу не можна Все вам зрозуміти, так як є діти, які вчаться в першому класі, а потім на основі своїх знань перших класів переходять старші, так і ви маєте перейти, власне, розуміння того великого Божого Слова, яке ласку Божу багато років стараюсь пояснити вам я, людину, та, яку тут в ближньому селі найбільше колись українців вважали за дійсно правдивого, чесного чоловіка. Потім не збагнули вони багато того, що я їм казав те слово, най Бог їх простить, най Бог їх просвітить і всіх людей своїх скоріше спасе. За це вервична молитва моя особлива нині була не проста, а самою Матінкою Божою, святими Божими обранцями і самим Христом Богом. Такого ніколи ще не було на цьому місці святому. І були молитви, я вам говорив, де саме, і вони були на відстані від цього місця за десятки кілометрів і все ближче і ближче до цього місця святого. Тому це особливий знак, що тримаємося і віримо, що вже близько пришестя Боже і вже близько той час, коли Україна на віки вічні з Богом і героями нашим воскресним, з великим кобзарем Степаном Бандерою, всяку нечисть переможе. Дай Боже скоріше.
Остання молитва Ісуса Христа з Євангелія святого апостола Івана, 17 глава. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба та промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, що він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, синьоокого, русого, що послав ти його. Я прославив тебе на землі, довершив я ту справу, що ти дав мені виконати, і тепер прослав, Отче, мене, сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить, бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і вірували, що Ти послав мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав Ти мені, бо Твої вони, усе бо моє, то Твоє, а Твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. Я йду до Тебе, святий Отче, заховай ім'я своє їх, яких дав Ти мені, щоб як ми єдине були, Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав ти мені, зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначених на загибель. Що збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу, освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, що посвячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова повірять у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, що повірив у світ, що послав мене ти, а ту славу, що ти мені дав, я їм передав, щоб єдині були, як єдині і ми. Я у них, а ти в мені, що були досконалі водно, що пізнав світ, що послав мене ти, що я їх полюбив, як ти мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я у них. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благий душі наші. Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, правдиву Богородицю тебе величаєм, доповнити наші недосконалі молитви з всіма святими благаєм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенная. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Спаса з'явлення ікони Сонця, праворуч сонця з'явилась вона, ікона Спаса, чорно-біла, яка має стати кольорова. І чим більше людей тут буде, біля цього хреста, який єдиний пронесений був найбільше в молитвах через Франківськ за 30-річчя незалежності України в перші 5 років, в 95-му році, тим скоріше Бог нам на поміч прибуде. Ви бачите, що попередження було ще за те, що Путін нападе ще в минулі роки. Бог відтягнув той час. Подякуйте Богу. Прийдіть до того хреста, тому що страсті України мали бути в сотні раз більші. Але завдяки молитвам Пречистої Богородиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів, Бог дає великі чуда і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину, від всякої ворожби. Нагадаю, що ми маємо не тільки там молитись біля Страсного Хреста, а говорити за видіння, за пророцтво УПА, за сни пророчі і вірити, що нам помагав і ще більше Бог поможе. Воскресить найпотрібніших наших героїв. І тільки з Богом, тільки з Богородицею ми неминуче переможемо. Пам'ятайте, що молітеся і вимолите, борітеся і поборете. Молитва без праведних справ мертва. Щасливо! Слава Україні! Героям слава! Богом і Богородицею навіки вічні! Амінь!
В чорнім лісі, в темнім борі, сурми, поклики, пісні, там гуляють різунівці, славні лицарі грізні. Там гуляють різунівці, славні лицарі грізні. Командир там попереду, славний лицар бойовий, На його наказ щохвилі всі готові йти у бій. На його наказ щохвилі всі готові йти у бій. Як заграють скоростріли, бій усі ідуть, як льви, йдуть повстанці переможно, це бандерові орли. Йдуть повстанці переможно, це бандерові орли. Б'ють Москву із України, розгорівся родний дім, ворожа лється всюди, де сотня різунів, кров ворожа лється всюди, де йде сотня різунів. Піднімається повстання, Україна у вогні, над лісами, над борами, чути голос різунів, над лісами, над борами, чути голос різунів. Сяє воля Україні, сяє полум'ям ясним, слава, слава різунівцям, слава лицарям грізним, слава, слава різунівцям, слава лицарям грізним.
Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе, жіночий біль, дитячий крик та ріки, ріки крові.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас. Поганці люті, не християни. Кажуть, несуть свободи світ, братерство, мир та воз'єднання.
Але несуть вогнем, несуть мечем і думають, що правда з ними, та найпідліший з всіх царів болотами керує тими.
Вони бажали, як завжди, приборкати та швидко вбити. Але ж тепер другі часи. Готуйтесь, звіри, до могили.
Горять вони, волають та повзуть назад в свої багнюки дикі, але не мають, як завжди, Сміливості царя скрутити.
У нас же буде все гаразд і з ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь. А ми усі його благали.